До приходу Зеленського якось парадоксальних історій із Голодомором не бувало. Kyiv Pride організували саме на двадцять третє і на двадцять четверте листопада Квір пропаганда фест. Якось, ну, придумати квірівський фест, воно трохи невпопад, м'яко кажучи. Голодомор – це трошки не той день, коли треба квірівські фестивалі влаштовувати. Тому що точно в день Голодомору точно це без сутичок не обійдеться. Відміняйте цей захід, переносьте на інше число, інакше ця велика зневага до всіх тих українців, що загинули. От мені цікаво, а в день народження Гітлера вони б не затіяли, наприклад, Kyiv Pride. Вітаю, друзі! Навіть під час війни трапляються ситуації, які випадково би не назвеш. От уявіть собі, вже не одне десятиліття Україна живе своїм поминальним календарем. Остання неділя листопада – це завжди, субота і неділя – це завжди поминальний день за жертвами Голодомору. І що трапилось на цього року на День Голодомору? Взагалі, до приходу Зеленського якось парадоксальних історій із Голодомором не бувало. Хоча бували абсолютно цинічні ліві вистави. Пригадується мені ще в часи Віктора Андрійовича Ющенка, коли дійсно вся країна виходила в цей день в пам'ять про своїх рідних, загиблих від голоду. І пригадується мені одна комуністка з Луганська, яка влаштувала акцію обжирання в день Голодомору. Сама вона теж страждала від зайвої ваги. І кажуть, що від тої зайвої ваги і кекнула згодом через кілька років. Але комусь хотілося дуже подражнити націон... українську національну пам'ять. Українці і так настраждалися. І коли місцеві недоумки починають створювати альтернативні сценарії День пам'яті Голодомору, то в декого можуть і зачесатися кулаки, як це не печально. Я пригадую, як під час Революції Гідності На околицях Майдану топталися лівацькі активісти. Виглядало це трохи по-дурацьки, тому що права молодь їх ловила, товкла морди. Це така якась партія боротьба, там з'явилась потім ще щось. І це, ну, воно ж читалося як відверта провокація. Так от, хтось собі, ну, якісь квір-активісти, хоча е, Kyiv Pride, там, ну, це вже така брендова е, структура, Kyiv Pride організували саме на двадцять третє на двадцять четверте листопада Квір пропаганда фест. Звичайно, що на вулиці Києва це все не вивалить, але в день Голодомору якось, ну, придумати квірівський фест, воно трохи невпопад, м'яко кажучи. Я розумію, що зараз тут набіжать люди і скажуть, що квір-активісти так само воюють за Україну, як і е, інші українці, як і, і праві, бо ну, вважається так, що квір-культура – це все лівацтво. Тобто це, це частина великого масиву сучасної лівої політики, це не, не обов'язково соціалісти, а дуже часто це е, ну, такий сумбурна суміш е, і е, всіляких е, прайд-активістів, лів, е, далі е, всяких фантазерів, м'яко кажучи. Тобто воно довольно, доволі таки все просякнуте такою провокацією. Коли в Києві відбувається Kyiv Pride, ну, завжди праві структури молодіжні влаштовують якісь сутички, бійки. І враження таке, що на тому виграють і учасники прайду, які потім пишуть грантові програми західним партнерам і отримують гранти на своє існування. Ну і права молодь трохи розминає, розминає, так би мовити, свої м'язи і вчиться вуличній боротьбі. Як правило, Kyiv Pride відволікає велику кількість поліції, інколи поліції на захист цього прайду більше, ніж самих учасників прайду, ну, але це частина вже, знаєте, загальноєвропейського такого екстер'єру. Ну, ну, от, якщо це людям треба, будь ласка. Ну, але Голодомор – це трошки не той день, коли треба квірівські фестивалі влаштовувати. Я розумію, що це, ну, це теж вкладається в логіку е, провокації саме лівацької. Е, в день Голодомору нарватися на лють е, правої молоді в Києві. Е, установи, які організовують це все, вони доволі Ну, я б сказав, в центрі міста. Тобто, швидше за все, що на оборону цих заходів доведеться відволікати велику кількість Нацгвардії і поліції. Тому що точно в день Голодомору точно це без сутичок не обійдеться. Я <laughs> почитав коменти, і знаєте, люди спочатку делікатно писали під цією ініціативою, ну от, наприклад, Осавул пише: ви в курсі, що двадцять третього листопада День пам'яті жертв Голодомору? Чи вам начхати на українську кров, що досі не окупилася? Ну, а, або Соломія Подобінська. Ви в курсі, що в цей день пам'яті, день, що в цей день пам'яті жертв Голодомору? Це велика скорбота, втрата для всіх українців, але точно не для вас і для тих, хто піде на цей захід. Що ви в цей день збираєтесь влаштувати? Фестивалі? Впевнений, що на фестивалі буде багато молоді, які ще в процесі свого формування. І що ви їм хочете нав'язати, що двадцять третього числа день якогось сраного фестивалю, а не день пам'яті жертв Голодомору? Відміняйте цей захід, переносьте на інше число, інакше ця велика зневага до всіх тих українців, що загинули. Тобто люди, в принципі, не верещать, не акцентують на сексуальній орієнтації або ще на, на чомусь. Ну, от Олександра Актрес, Олександра Актрес. Мені байдуже на паради і фестивалі, але те, що люди не традиційної орієнтації, не дорівнює відключки інтелекту, знак питання. Важко відкрити календар і подивитись, що двадцять третього листопада День пам'яті жертв Голодомору. Ще один. Ну, от ще один допис. У Travel Pond. В День пам'яті жертв Голодомору ви зібрались фестивалити. Клепка в голові у вас є. Тобто українці, що цікаво, не кидають какашками в бік, ну, не акцентують, власне, на сексуальній орієнтації. Акцентують саме на зневазі до пам'яті жертв Голодомору. От Іван Бойко. Я двадцять третього листопада День пам'яті жертв Голодомору. Я проти. Далі. Наталочка, сімсот п'ятдесят один. двадцять третього листопада День пам'яті жертв Голодоморів. Ви щось чули про це взагалі? Я нічого не маю проти людей з іншою орієнтацією. Але майте совість трохи. Це як взагалі можливо. Іншого дня не знайшли. Змінюйте дату своєї пропаганди. Інакше, ви ж прекрасно розумієте, без конфліктів не обійдеться. По скриптум, до речі, а чому пропаганда?
І тут люди ще пишуть, своє право служити в армії не спішите захищати, та служать. Ну, розумієте, представники Л Г Б Т служать багато в армії, але е, ну, вся, вся та дикість полягає в тому, що придумати саме в день пам'яті жертв Голодомору е, фест, ну це якась повна дикість. Взагалі-то фестивалити в приміщеннях – це теж дикість. Є літній період, фестивальте собі скільки завгодно. Я розумію, що нічним клубам треба десь якось щось заробляти, а особливо е, ну, хаби і е, такі клубчики е, спеціалізовані. Ну, ну, це їх публіка, вони в своїх місцях, де їм комфортно, можливо. Але ж дата, дата, ну, ну це якось виглядає, ну, все одно, що... Це от, ну, цікаво, а в день народження Гітлера вони б не затіяли, наприклад, Kyiv Pride. Мабуть, би не, не затіяли, мабуть, би на щось озирались. Хоча на що озиратися в Києві, в Україні цей день, ну так приблизно пам'ятаю, що ніби Гітлер десь там між Леніним і Гітлером, як... але люди в масі своїй не дуже вже пам'ятають молодь, хто такий Гітлер і хто такий Ленін. Але дійсно, якщо ви хочете гратися в мульти... мультикультуралізм, то спочатку все-таки варто озирнутися на якісь усталені контрапунктні дні, важливі для української нації. Нагадаю, що друга субота травня – це день пам'яті жертв репресій. Остання неділя листопада – день пам'яті жертв Голодомору. В травні є ще день депортації кримських татар, і він дуже важливий, і важлива солідарність з татарами. Тобто, коли Л Г Б Т хоче пофестивалити, то якось би варто озиратися, тому що я не пригадую, щоб патріотичні фестивалі накладалися на якісь, ну, м'яко кажучи, контроверсійні дати, а особливо дати, які додавали б якийсь неприємний контекст, специфічний контекст до події. Фестиваль квір-пропаганди День Голодомору – це точно не про національну єдність. Варто все-таки організаторам подумати над цим.